Добрий день, шановні садоводи. <clears throat> Питання відповіді сьогодні, але питань становиться все менше, і це добре. Мабуть, ми гарно попрацювали з вами. Сьогодні є одне таке <clears throat> глобальне питання від наших підписників по вишневій мусі. Вишнева муха дуже шкодочинний шкідник. Він, ну як не шкодочинний, коли ми беремо вишню або черешню, а там оця біла, біла зараза, цей білий черв'ячок, який коло кісточки вже їсти нічого не хочеться. Тому вишнева муха. Це така яскрава муха, дійсно, чорно-жовта, така дуже забарвлена і цікава. Вона виходить при температурі плюс десять, приблизно в момент цвітіння. Ми її ще не замічаємо. І жде, поки починає цвіт проходити. Її лакомство це починає, коли плодик починає зав'язуватись. Маленький плодик, вишні в першу чергу і черешні. Вона десь через днів п'ять-сім після виходу прокусує оці зелені наші плодики і відкладає туди яйця личинки. Дуже багато, туди поближче до камери, до, до кісточки. І от там же ж ці білі черв'ячки якраз і появляються. Вони кормляться гарно, сволочі такі. І після цього, накормившись, наївшись нашої м'якої плоті, нашої вишеньки і черешеньки, вони падають в землю, занурюються до трьох до п'яти сантиметрів, там зимують. Тому, знаючи, як вона розвивається, її цикл, давайте ми подумаємо, як з цим можна боротися. Перше, якщо вона зимує під нашими стволами, під нашими стовбурами, це перекопка. Перекопка восени після збору урожаю, бо вона там уже, ви поняли, на три-п'ять сантиметрів впала, зимувати зібралась, і перекопка ранньою весною обов'язково. Під перекопку, по можливості, вносьте такі препарати, як Балазо або Твікс. Як Балазо або Твікс, це хімічні інсектициди, двойну норму, двадцять мілілітрів на десять літрів води, і поливаєте по вологій землі. Пролили її максимально контактним методом, що змогли, ми її знешкодили. Чому я показую Балазо або Твікс, а не антихрущ чи Актару? Антихрущ чи Актара, коли ви пролиєте ранньою весною, може дуже сильно зайти по сокоруху в наші верхушки і сидіти, і ми її будемо потім, не дай Бог, ще їсти. Ми навіть не можемо зрозуміти, який буде термін виходу нашого антихруща чи там імідаклоприд, чи Актари, там теж діюча системна речовина. Тому контактні препарати для проливу з двойною нормою двадцять мілілітрів Твіксу або двадцять мілілітрів Балазо, проливаємо землю і е, пробуємо так знешкодити. Є такий чудовий препарат Бізар від е, одеської компанії. Проливати можна ним, він безпечний зовсім. Тобто можна оцими препаратами. Проливаємо. Це перше, превентивні методи, але сусід не проливає, сусід не обробляє, погода не та, муха налетіла, сіла муха Налетіли білі мухи, <laughs> стало біле. Муха наша прилетіла. Основна обробка, давайте так, основна обробка — це після того, як тільки пройшло цвітіння. два, три, чотири дні максимум ми повинні внести препарати. Давайте по схемам. Що я можу предложити? Від компанії Сингента, якщо ми працюємо одною компанією, Актелік по вишневій мусі. І до нього додаємо Скор, наприклад, бакова суміш, Скор плюс Актелік. Якщо це контактний препарат, щоб він довго держався і працював по вишневій мусі, термін виходу в інсектицида двадцять днів. Тому можна ще по зеленому плодику не бійтесь, черв'як, ну, десь ви хімію ви їсти не будете. Оці два препарати йдуть основні. Скор хай буде профілактика. І обов'язково додаємо, якщо це Актелік, а це контактний, мультимастер. Мультимастер буде і плівково сидіти, і держати, щоб мусі неудобно було прокусувати, і подовше держався Актелік. Там пованював фумігаційно і ждав цю нашу муху, щоб вона навіть туди не мала наміру залізти. Це Сингента. Далі, якщо ви хочете, можете Актелік замінити на Енджо, буде системна контактна дія. Е, теж буде держати муху в якийсь період до п'ятнадцяти днів, дві неділі, як мінімум буде держати. Термін виходу Енджіо теж двадцять днів, так що їсти ви його не будете. Це від Сінгенти. Або Актелік, або Енджіо з додаванням Скора і прилипача Мультимастер. Е, компанія, можливо, Сумітіо Сонетагро. Іназума системна контактна плюс Ютака. В цей час можна вже давати захворювання і ждати нашу вишневу муху. До системно-контактних препаратів бажано додавати агростраду, щоб вони зразу зайшли і чекали вишневу муху. Тут агрострада працює з тими двома препаратами. Від компанії «Сімейний сад» працюємо Ардісом і Сальто в поєднанні. І обов'язково, якщо це Ардіс і Сальто, додаємо мультимастер, гарний прилипач. І не забуваємо, що в цей час було б непогано дати або активний ріст від краплі життя фрукти, активний ріст, або нановіт плодові. Додаємо в цей час. Оце три такі схеми по мусі. Ви її держите десять-п'ятнадцять днів. Вона, бідна, хоче до вас проникнути, але ваші плоди захищені. І вони сидять десять-п'ятнадцять днів. Потім уже хімією ми не користуємося. Хай летить до сусіда там. А якщо прилетить до нас, дивіться, в аптечці повинні бути такі препарати, як Проклейм, вихід до десяти-чотирнадцяти днів. Можливо, Актофіт, Сезар. Це інсектициди, які, можливо, нашу вишневу муху зупинять, якщо вона буде чекати, поки хімія вийде з наших плодів. Ці препарати обов'язково і обов'язково до них мультимастер, бо без них не працюємо. Один з цих препаратів потім обробляємо, не чекайте десять-п'ятнадцять днів, накриваємо плоди біологічними інсектицидами Сезар, Актофіт, Проклейм і додаємо мультимастер. Дивіться, це по аптечці. Інтервал між першою, між обробкою, яку ви зробили хімічними препаратами, і е, Сезар, Актофіт і Проклейм, може бути десь десять-п'ятнадцять днів. Потім обробляєте біологію. І чекайте, дивитесь, і надіюсь, муха вас не троне. Отаким чином можна поборотися. Я думаю, зрозуміла схема, пробуйте.
Я теж дуже хочу ваші черешні їсти без білого цього черв'ячка. Так що успіхів вам! І заказуйте наші оригінальні препарати на аналіт агро крапка ком крапка юа. Ставте вподобайки. З вами був Андрій Федорчук. До побачення.